Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про е, розмір магазина для Tokio Marui. От до мене потрапив Макаров, і на базі його, от, я так розумію, що це самий от, е, маленький Tokio Marui, який вони змогли зробити, і то зробили рукоятку трохи довше. Тобто в нас є магазин, куди має влазити балон. Ще має бути клапан і зверху місце під, так мовити, досилач. Тут його легко буде подивитись, оцей. Тобто магазин у нас не може до самого, ну, до самого верху бути в затворі, бо має місце, де буде працювати блоубек. Тому я так розумію, що на схемі Tokio Marui неможливо буде зробити якісь маленькі пістолети, типу Walther P P, SIG триста шістдесят п'ять. Ну, наприклад, SIG триста шістдесят п'ять є, але там теж магазин маленький, але там клапан зроблений трохи по-іншому. От, і тому... Хоча цікаво було б його порівняти з цим, але на Tokio Marui його навряд чи зробити. Щодо звичайного о, пістолета, то тут магазин великий і навіть, мабуть, навіть занадто. Бо тут і балон, і клапан може більше бути, тобто і сам постріл, от, можливо, буде навіть більш потужний, ніж в, в Макарові. Звісно, що можна робити якийсь по типу додаткових, ну, магазин по типу під додаткові кулі, патрони, ну як типу extended, от, але ну, той же Вальтер, він буде виглядати дуже, дуже нереалістично. Та, в принципі, і Макаров теж з такою п'яткою подовжувача виглядав би, ну, якось трохи дивно. От.
В тому ж Грінгазі, наприклад, можливо зробити маленький магазин, щоб не залежати від розміру балона. От, але маленька ємкість, ну, буде маленька ємкість магазину на Грінгазі буде позначатися на кількості пострілів. Тобто там, ну, наприклад, з балона можна десь до п'ятдесяти-шістдесяти, то якщо взяти там, наприклад, резервуар на Грінгазі в половину, то окей, ти його зарядив, дві обойми, ну, наприклад, тридцять пострілів зробив, і тобі його треба знову заряджати. І я, ну, вважаю, що розробники не підуть на таке, тому що під Airsoft його заряджати після кожних двох магазинів, ну, це дуже неприємно було. Щодо якогось меншого балона, ну теж ми випираємось в щось нестандартне і знову таки взяти менший балон, ну, тобто тридцять пострілів зробив і перезаряджай. Це б теж було не дуже прикольно. Тобто альтернатив якихось просто нема. На системі, скажімо так, Tokio Marui, от саме С О два-шні пістолети на С О два балонах не можуть бути маленькими. От і тому зменшується кількість колекційного, ну, колекційного матеріалу, так сказати, тому що, ну, окей, Сік, П П К, Вальтер, Беретта дев'яносто, нет, вісімдесят четверта Беретта, та що маленька, от, вона теж не підійде. Є е, в Springfield ікс ді ем, але він, він, він маленький, але в нього рукоять така ж сама десь, як у Макарова. Тобто магазин йде з подовжувачем. Ну, для нього це зрозуміло, він якби такий має бути, бо це е, компакт від великого пістолета, ну, повнорозмірного. От, а от саме компакти ми в колекції, схоже, не побачимо ніколи. От, і це дуже прикро. Може, звісно, щось вигадають, але мені здається, компанії на таке не підуть, бо це додаткові розходи по розробці, нестандартні балони, ну і все таке. От. Пишіть, що думаєте.